Під час успішного визволення території Харківщини від російських окупантів підрозділами Збройних сил України захоплено сотні одиниць ворожої техніки. Частина з неї потребує відновлення і зараз перебуває на стадії ремонту. Але вже незабаром ця техніка поповнить лави Збройних сил та буде нищити окупантів.
Після успішного наступу Збройних сил України з'явилося багато такої техніки, ну і не тільки такої, колісної техніки також багато. Працюємо, ремонтуємо, відновлюємо. Це Урали, тягачі, Б Т Р, М Т Л Б У, Саушки є, вон там ви могли бачити, танки, Б М П. Ну, багато з цієї трофейної техніки, яка, яка була відбита в ході наступу, вже воює на нашій стороні. А те, що ще поки що не відновлене, обов'язково відновимо і поїде воно далі. Саме найперше, це треба перевірити на наявність, чи вона не замінована. Тому що були випадки, що були гранати там, ну, заміновані. Все, після того, коли все перевірено, починаємо відновлювати. А так, після того, ну, звичайно, перевірка боєм, там марш, якийсь невеликий відносно, але обов'язково проводяться, тому що екіпажі, ну, танк як танк, знаєте. Донор це, ну, самі розумієте, вибирає саме найбільш такий пошкоджений і за його рахунок відновлюють ті машини, які ще піддаються відновленню.
Дотягуємо всі гайки, всі кріплення різних агрегатів, комплектуючих двигуна. Бо як ми запускали двигун, то там багато недоліків виникло. Отримала пошкодження її, то покинули. І все. Хоча їм реально відновити, як зараз у нас вийшло. В жахливому, диряві радіатори були, підтікання, мастила. Зовсім мастила не було трансмісії. Привозять техніку, і чим швидше нам її зробити, тим краще буде для нас і для хлопців. Те, що я бачив, то жахливо. Не відносились доглянуто до своєї техніки, тому вона їх підводить.
Трофейна техніка Урал сорок три двісті шість, у нього марка. Він трошки не так давно почав випускатись в Росії, в, в Рашці, можна так говорити, так? От. До нас приїхав на ремонт. Колеса були пошкоджені, крила були пошкоджені, кабіна трошки побита. Ну і знизу там по ходовій частині також були деякі запитання до нього. Вони попридумували, модернізували, він відрізняється від звичайного Урала, який в нас є. Там по гальмівній системі, по всьому остальному. Ми трошки часу потратили для того, щоб розібратися, але таки розібралися. Поремонтували, вона скоро поїде виконувати бойові задачі. Ті Урали, що в нас є, в них є, наприклад, шість коліс, тут чотири. Двигун запускається, ще, ще день-два він поїде, поїде виконувати.